Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Ну, нарешті доспіла вже наша алича. Ті, хто дивився мій канал, то вже помнить, як я розповідав, що дуже така добра, крупна, солодка. Ну, крупніша, ніж звичайна. Ну, така маленька сливочка. Вона вже дуже гарно подостигала. І вона вже починає опадати, тому вже настав час вже її позривати вже. Вона дуже солодка, дуже смачна. Ну, але готувати з нею не дуже зручно, тому що кісточка не відстає. Ну, таке буває. Вона вже червоніє, вже жовтіє. Ну, краса. Вона дуже солоденька. Того року вона взагалі нічого не вродила. Боявся, що і цього року теж нічого не буде, тому що все було трохи підмерзло, морози були, якось і дощі, і таке інше. Абрикос взагалі нема цього року. Я думав, що і цієї сливочки теж не буде. Ну, це така, але, алича сливка. Дуже гарний і солодкий сорт. Вже ніби і тако дивишся, ну трошки є, ну не так, що прям багато, але вже такі тяжкі, гіляка вже так нахилилася. Дивіться, які гарні. Трошки навіть буває ще зеленковате, але на смак це взагалі ніяк не впливає, бо вона вже, вже сочна, вкусна, смачна. Вона ж як як? Вона вже, якщо жовтіє вже дуже, то вона вже починає вже опадати. Бачите, вже вона навіть роздусив. Вона вже падає, вона вже гниє. І вже там якісь хробачки заводяться і все таке інше. А коли вона такого м- опруга, така, але коли вона така, вона ще може трошки постояти ще день або два, е, може навіть довше. Якщо в холодильник, то взагалі довше. І можна споживати і не боятися, що там якісь шкідники будуть, не, не буде ні хробачків, нічого. І вона, вона і так вже смачна. До речі, поки обриваю, звернув увагу, що тут же моя вишенька <laughs> маленька. Хтось вже зробив їй ноги. А це зробив бобер. Я бачу, що це не одна така вона, бо щось він, о, ветку відгриз взагалі. Ну, є тут у нас така напасть. Покажу зараз, я, мене, я навіть засняв, як він робить. Ну, не цю вишеньку, він тому якусь вербичку ламав. То я його навіть засняв, злапав за цим. А тут, ну, шкода. Тут ми посадили, тут ну, абрикосочка маленька росте, тут вишенька. Ну, собі біля господарства посадили, щоб, ну, мати, а як? Щось треба собі думати на те життя. Воно прийшло, зламало. Ну, буває. До речі, ось ще давніше.
От паразит малий. Тут навіть вон видно, як він тут ходить. В канал. Ну, це біля канала на бережку. Ой, як добре на дачі, коли дуже багато посаджено дерев. Можна пішов, нарвав сливочки, пішов морви наївся, руки вон ці замащені. Це не на участку, це біля участка росте. Яка зараз чудова пора. Треба зараз їсти вітаміни, бо потім прийдеться їх тільки накупляти. Поки ще вони, можна сказати, безкоштовні. Обожнюю морву. Хто ж обожнює морви? М-м. До речі, мені завжди було цікаво, в магазинах завжди продаються там варення, ну, всякі різні з малини, клубніки, там, полуниці, тобто напої так само, з ожиною, з тим всім. Щось я не бачу нічого з шовковицею. Ніби і така ягода неприхотлива, ну, завжди її багато кругом росте. Роди частіше, ніж всі, мені здається. Ніколи не бачив, щоб з нею було щось виготовлено. Може, її масово так ніяк ніхто і не вирощує. Чи що? Ну, тільки як на шовк. <laughs> Ті шовкопряди чи що там. Цікаво так. Недавно так замислився. Так, ладно. Обідня перерва, пішов далі брати аличу. Ось скільки аличі назбирав за десять хвилин. Ще залишив, хай ще сусіди там поїдять. Там ще буде всім достатньо. Ну, обожнюю. Дуже вони смачні, дуже великі, ну, ну краса. Зараз буду щось готувати з нею. Хотів готувати, в ітозі вирішив, що а ну його, <laughs> то готування. Подивився кучу рецептів, передивився, майже час пролистав той інтернет. Тхемалі з білої аличі, потім повідло, варення, желе, запіканки, ну, все, що тільки можна. Ну, кругом, якщо готувати варення або ще щось, там кругом треба, щоб кісточка відставала від, ну, від ягодки, від аличі. А в цій аличі вона не відстає. Її, ну, взагалі не можеш відколупати. Тому, вийде, буде і ш... одна шкірка буде, вся м'якоть залишиться з кісточкою. Коротше, я вирішив як. Зараз переберу. Та, яка більш жовтіша, ту ми будемо їсти. А та, яка зеленіша, ми покладемо, ну, в кладовку або, може, в холодильник, яка ще трошки постоїть. Ну, а потім будемо їсти. Краще вже споживати в сирому вигляді, в свіжому, ніж, може, трошки заморожу на компот, щоб зимою трошки щось там десь брати, робити там пужечки, аличу, клубничку ти, полуничку ти. Такий буде компотик, морсик. Ну, або на кисель.
Ну, подивимося. Це таке життя. Зараз, може, то кину деякі рецепти, які мені сподобались. Ну, я хотів зробити е- соус до м'яса, але заліз в кладовку, подивився, що там ще з, з червоної аличі того року я робив, ще її, ну, достатньо лишилось. Цього року ми щось не дуже його їли. Ну, ще літо, правда, впереді. Хоча скільки там того вже літа впереді, вже його трошки, може, можна сказати, і не залишили. Може, до якихось шашликів, якийсь соус там достанемо. Ну, ще достатньо. Ми того року і так запаслись всім, чим тільки можна. Закривали, як ті бешені. Всього. І огірки тільки що у нас вже закінчилися. Так, і помидори, і томатна паста, і кабачки, і баклажани, і патісони, господи, всього ще тьма. Потрошки їмо і соуси, і соус суга, і томатні соуси, і кетчупи. Кетчупи взагалі трьохлітровими банками того року закрив, бо дуже багато було помидорів, томатів. Не знаю, як вийде. Закрив трьохлітрову банку кетчупа чилі, щоб цього року закривати <laughs> огірки чилі. Ну, дуже смачний рецепт. Кожного року закриваємо, і того огірки в нас улітають моментально. То вже, щоб не купляти, вже закрив трьохлітровий бутиль. Так що такі справи. Ось так назбирав, думав, буду щось готувати. Будемо їсти. Так що гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе. Ось що вам хочу показати того паразита, який обгризає всі ветки нам, всі дерева. Це бобер. Це вон допірно він вербичку зламав. Я якраз бачив, але не встиг взяти засняти. Вон тягне ветку за собою. На пиріжку вербичка взяв, підліз, згриз і вон тягне в своє логово. А тут ветка сама пливе сама, тому що він нирнув, побачив мене, і ветку тягне за собою. Думаю, що я його не побачу. Скільки він же дерев попортив. Ой. О, винирнув, <laughs> а ветки й не видно. Де ветка, може бути. Дивіться, який слід за ним тягнеться. Все жабуриння начепив за собою.